Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми, літати не в силі.
Як вберегтися від зависті? Люди бояться заздрості інших людей.
Е, так само, як і від всього іншого, як і від вроків, і від всього іншого. Так. Е, моя близькість до Бога, вона і буде робити мене сильним. Так. І навіть і буде і на рівні духовному, так, щоб прокляття відігнати якесь духовне, і на рівні ментальному, так, світогляду. Хтось мені позаздрить, може щось мені сказати. Так. Ну, то якщо я не маю Божого мислення євангельського сформованого, воно мене буде розбивати, так. Е, наприклад, я купив машину е, і тішусь нею, а хтось мені заздрить і каже, та що ти таке купив, там, це така машина, буде розвалюватись. Та. І все, і я це. Але якщо я, я вже я можу то повірити в ту брехню, так. Але якщо я маю Боже мислення, я скажу, Боже, ти мені дав цю машину, це благословення для мене, дякую тобі за цю машину. І хто там що говорить, мені байдуже, так. І цим я вже себе також на рівні світогляду, мислення, так, не дозволяю, щоб мене сатана через яку знищив. Амінь.
Люди ніби ангели, тільки однокрилі, і не обійнявшись ми.